У Житомирському міському парку культури і відпочинку імені Юрія Гагаріна проводився демонтаж одного з вуличних фастфудів. За інформацією міської прокуратури, такі споруди розміщені тут незаконно. Тож на виконання подання міської прокуратури Житомира комунальним підприємством «Інспекція з благоустрою» розпочато демонтаж тимчасових споруд. Далі без коментарів.
Ну, даний об'єкт на території парку розташований самовільно, зайнята територія вже більше 3 років. І не сплачуються ніякі абсолютні податки. Діяли постійно, але десь в якісь моменти справа знаходилась то в суді, то апеляційний суд, і тому реально без дозвільних документів.
Прокуратурою міста проводилися перевірки у сфері природоохоронного та містобудівного законодавства на території парку імені Юрія Гагаріна, який в свою чергу також відноситься у нас до об'єктів природно-заповідного фонду, відповідно до яких також встановлюються відповідні обмеження. Під час проведеної перевірки встановлені факти самовільного розміщення тимчасових споруд.
Документів у власника даної споруди немає зовсім. Їй було неодноразово відмовлено в розміщенні даної тимчасової споруди, про що і інспекція, і парк Гагаріна, всі ми робили зауваження, писали приписи, зверталися до різних, і писали листи. От сьогодні, от те, що ви бачите, це є результат, скажімо так, того, що ну, ця споруда сьогодні покине це місце.
Парк Юрия Гагарина.
Ну там, мабуть, чітко вказано.
Нет, парк Гагарина, все. Здесь нету парк Гагарина.
Написано під літаком.
Під літаком. Розміщенню, вот, даже Черниш, Владимир Николаевич, розміщенню тимчасової споруди для здійснення торгівлі.
Можливо, з дозволу власника об'єкту.
Так.
Власник об'єкту
А дозвіл на сьогоднішній день не дає. Дозвіл, вот це є рішення, оце є дозвіл.
За якою адресою вам надано дозвіл на розміщення торгівлі?
Парк імені Юрія Гагаріна. Вот.
Давайте піднімемо
Парк имени Юрия Гагарина.
Давайте піднімемо рішення. Покажіть, будь ласка, паспорт прив'язки, який є
Паспорт мне не давали. В зв'язку з уточненням адреси Старого бульвара 16 на Старий бульвар 24, парк культури.
У вас є рішення на зміну адреси?
Прошу внести зміни. Она должно быть.
Є рішення? Де?
Оно мне еще не пришло просто по срокам.
Тому що його немає.
Почему его нет?
Тому що немає.
Все документы есть. В конце концов.
Ну, так что это?
А сколько я денег потратила на эту споруду?
Так как это называется? Скажите, как это называется?
Кто мне заплатит?
Вот вы
Дане рішення прийнято і надано їй адресу зовсім іншу. Дана адреса – це Старий бульвар 34. Старий бульвар 16 – це зовсім інше місце. Тобто вона стоїть не за адресою. Це по-перше, а по-друге, згідно цього рішення, в неї повинно тут бути не тут, а там за тією адресою повинно бути холодильник для торгівлі морозивом та напоями. Все.
Неодноразово попереджувалися, заходів зі сторони фізичної особи ніяких не було здійснено, в зв'язку з чим на даний час проводиться демонтаж.